Epson WorkForce W F сімдесят вісім тридцять – це широкоформатне рішення формату А три, створене для бізнесу та великих домашніх офісів. Пристрій розрахований на високі навантаження і легко справляється з великими обсягами друку, сканування, копіювання та факсу. У комплекті, окрім самого Б Ф П, є вся необхідна документація, кабель живлення, ю ес бі-кабель, система безперервної подачі чорнил та набір чорнил. Такий стартовий набір дозволяє відразу після розпаковки розпочати роботу без додаткових витрат. Корпус Epson WorkForce W F сімдесят вісім тридцять виконаний у стриманому чорному кольорі з практичним дизайном. На передній панелі розташований великий кольоровий сенсорний екран, що робить керування простим і інтуїтивним. Важлива перевага цього пристрою – можливість прошивки у безчиповий режим. Це допомагає уникнути проблем із дорогими картриджами і забезпечує повну свободу у використанні витратних матеріалів, дозволяючи суттєво зменшити витрати на друк. Більш детально про характеристики, функціонал і практичні можливості Epson WorkForce W F сімдесят вісім тридцять ми розповімо у нашому огляді. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.